Трептезер так сильно мотиляв своїм приладдям, що зміг захіпнотизувати жінку і видурити з неї всі гроші. <риклад> так, ми хочемо поговорити про гіпноз та його дію. Часи Кашпіровського давно минули, але справа його живе і сьогодні. <риклад> За статистикою, лише 20% людей піддаються гіпнозу. Інші стидаються розповідати, що з ними під гіпнозом зробили. Добралася ця тенденція до всім відомої пари Галі та Колі. Під ваші описки. Те, що роблять через силу без задоволення. Чотири літери по горизонталі. А. Ясно. Секс. Оля, mm. я зараз зроблю так, що сьогодні настане четвер. Все, все я спачу. Та почекайте спати. Я пожартувала. У мене для тебе гарні новини. Що ти на тиждень їдеш до мами? Ні, краще. На два тижні. Ну ти а. Я взагалі нікуди не їду. Тоді це не хороша новина. Коля, послухай, я знаю спосіб, як повернути в наше життя пристрасть. Палчка, якщо ти в наше життя повернеш пристрасть, я боюся, що хтось із нас це життя втратить. <плес> ну, Це ти можеш втратити і без пристрасті. Коля, О. як ти ставишся до гіпнозу? Негативно. Негативно, ти мені постійно кажеш, ми маємо поїхати до мами, ми маємо поїхати до мами. Я не хочу, не хочу, а потім бачу! І... Стою з лопатою посеред городу. Коль, я серйозно. Не хочеш спробувати, а? Ну, mm, а це що таке? Це ж це кудись вставляють? Коля, ну ти дурбеціло, а з його допомогою можна вести людину в сон і навіяти їй будь що. Ну, прям так і будь-що. Так. А, тоді, знаєш, піди з ним завтра в «Київенерго». Ага. І наві їм, що тарифи треба знизити, а ще краще, щоб ми за світло взагалі не платили. Так, Коля Київенерго почекає. Є Ах. дещо цікавіше. У мене подружка є. Вона з його допомогою загіпнотизувала чоловіка. І що? І що, і що в них тепер все ідеально з сексом. Невже розлучаються? Хіпун тебе на язик. Три рази на тиждень незабутні ночі. Ого. Ну, що скажеш? Мужика шкода. Я тут вам переживаю, як пережити три четверга, а здоров'я вже не те. Коль, давай спробуємо, а Коль тобі сподобається. Ну, якщо не сподобається, ну що бабку приведе, щоб вона мене яйцем викатувала. Чи, Чи може ще хрін підвяжеш? Все понятно, ти боїшся. Кого я боюся? У цього Кашпіровського в панталонах. Ні, я просто переконаний, що цей гіпноз це фігня. Тоді давай перевіримо, фігня це чи ні, ну давай. Галя, якщо ти хочеш мене гіпнотизувати, то візьми краще пляшку з коняком і води перед очима. Коля, спостерігай за маятником. Спостерігай за маятником і розслабляйся. Галочка, ти даремно стараєшся. Твої повіки важчі. Тобі хочеться спати. Я, чекаю, повторю, я в це не вірю. Коля, зараз я порахую до трьох, клацну пальцями і ти заснеш. Ну, бачиш воно в мене не діє. Один, два, три. Що серйозно? Що вийшло? Коля, ти мене чуєш? Я чую тебе, Галю. Коля, ти зараз де? Я зараз. Ух ти! Я на риболовлі. Коля, кидай ту рибалку і йди до мене! Не можна, вудочку, не можна залишати. Коля бігом додому! Навіщо? Коля, бо вдома тебе чекає дуже сексуальна жінка. Супер! А ти куди ділася? Що, до мами поїхала. Чи може це якась перевірка? Коля, це я. Це я чекаю на тебе. А, ну тоді я ще пориболовлю. Добре, Коля, уяви, що я прийшла до тебе на риболовлю. Ну, все, можна змотувати вудочки і йти додому. Чому? Жінка на риболовлю, все кльову не буде. А я до тебе не рибачити приїхала. А навіщо? Здогадайся, Коля, я твоя золота рибка, я попала з твої мужні руки. І я виконую все, що ти захочеш. Ну, проси. Х -х Хочу новий човен, новий спінінг і ящик пива. Добре, я тобі даю новий човен, ящик і спінінг. Коля, тепер візьми мене. Ні, мені ніколи. Я в новому човні з новим спініном, з ящиком пива. Та Коля, то ти достав мене? Добре, добре. О, Коля, уяви, що ти на пляжі біля океану. Ух ти. Так. Океан. Шшшш. А як я виїхав? Коля війна вже закінчилась і всіх випускають. <свісна> Тоді треба бігти до магазину. Навіщо? Коли... Ну, щоб відсвяткувати перемогу. Коля, стій, ти вже випив і лежиш на сонечку, а поруч я в обтягуючому купальнику. Галочко, відсунься, будь ласка. Чого, Коля? Кого купальник зараз репне. І мене ще рикошетом. Коля? На пляжі нікого немає, і я без скупальника. Що зовсім зовсім коля. А ну тому на пляжі нікого нема. <ріст> Розбіглися, злякалися. Коля, ми <ріст> удвох. Що тобі хочеться? Ну мені хочеться скупнутися так спекотно. Добре, добре, Коля, а там у воді я з тобою. Ні, ні я в воду сам, ти тут стережи речі на берегу. Ну, я ж тобі кажу, на пляжі нікого немає, тільки ми. На острові одні, як Робінзон, Крузо і п'ятниця. Ну що, хочеш свою п'ятницю? Давай, Коля! ну. Ні. Nee. Чому? Ну, Тому що у нас секс по четвергам, а ти п'ятниця. І До того ж, ж п'ятниця був мужиком. Ні, я, я в океан купатися. Так, це адміна по п'ятниці. А, Коля, о, а давай ми в майбутньому. Ми останні люди на планеті. Життя людства залежить від того, чи буде в нас секс. Ну. <звук> Коля, Коля, чого ти плачеш? Жалко. Так це відміна по майбутньому. Давай в минуле. Так, давай, так, уяви нашу першу шлюбну ніч. Я вже зняла з себе весільну сукню, лягла у ліжко, а ти. Да, Оля. Так, Коля! Да! Оля, що ти робиш? Гроші рахую. Треба знати, скільки нам всього подарували. Ну, ти Коля Іра, да. Добре. Уявище, я не Галя. А хто я? Хто? О, я Моніка білуччі. Ой. Моніку. Ну, а я так спостерігаю за твоєю кар'єрою. Коля, обніми мене. Ой. О, ну, Моніка, що ж ти взагалі здала. Тобі б на якусь дієту, сісти. А? Оля, поцілуй мене. Ну. Холодець, цибуля і Жигулівське. Щось, Моніка, у тебе взагалі кар'єра вниз пішла. Пахнеш, як моя Галя. Коля, я Моніка. Я тобі подобаюсь. Я зрозумів. Ну нарешті. Моніка, моя Галя тебе проковтнула. Зараз я знайду ножа і звільню тебе. Так, все, відміна Моніці. Господи, що ж ти ще любишся? Так, так, так. О, давай так! Я це пляшка пива. Ого, яка велика. Хочеш мене? О, я стільки не вип'ю, тут ціла цистерна. Коля, Ірод, перестань. Ти хочеш мене. Так, але я краще покличу сусіда, і вдвох ми справимось. Це відміна по сусіду. Та що ж ти ще любиш? А? О, давай так, уяви, що ми на задньому сидінні автомобіля. Якого? Без різниці нехай буде нашого. Ясно. Добре. Коля, І ми починаємо займатися коханням. Не починаємо, Галочка. Чому? Тому що ти в багажнику. На заднє сидіння нашого Ланоса ми вдвох не вліземо. В Коля. Ми розклали сидіння і лягли обоє. Я. Ні, Галю, ні. Я тільки ресори поміняв. Ми ж їх ухайдохаємо. Та забудьте про свої ресори. Це дуже романтично, секс в машині. Яка нахрен романтика. Я з тою машиною так натрахався! Добре. Любиш з машиною, тоді ти досвідчений водій, а я твоя Ламборгіні. Заведи мене. А де Ламборгіні? Прямо перед тобою припарковано. Ні, я поруч бачу тільки маршрутка Київ бровари. А, а Ламборгіні, мабуть, не під'їхала. Крім з ним, хай буде бровари. Залазь маршруткою поїхали. Ну, Ні, поки повна не наповнився, я нікуди не поїду. А що ж з тобою робити, а? а? Давай щось незвичне. Давай, давай, думай, думай, Галочка. О, ти робот! Пилосос? Краще для сексуальних втіх. Окей, е, я робот. Введіть е, пароль. Давай, робот виконуй свої функції. Введіть пароль. Який ще пароль? Пароль невірний, залишилось дві спроби. Коля Ірат. Пароль невірний, лишилася одна спроба. Люблю Галю. Ну, нарешті. Пароль невірний, всі функції заблоковані. Спробуйте завтра. Ти взагалі, не коля, не робот. Ти... Ти. Тих ти тварина, ти кролік. Ну нарешті я наближаюсь до свого кроліка. Ну. Кролік ти куди? Що кролік не хоче кохання? Кролік хоче. Тільки від кохання кролика з поросятком нічого доброго не буде. Та все забули про кроліка. Ми вдома в ліжку. Ти коля, я галя. Я роздягаюсь і ми починаємо. Ой. А ти, Галя, а Коля, да. ти роздягаєшся, я а ну. я лягаю спати. Чому? Галочка, в мене такий ідіотський день був. Господи, я і на рибалці був, і, і на пляжі біля океану, і з машиною натрапився. Ще й настрибався, як кролик. Та коля, Іра, давай прокидайся! Фу. Фу. Галя, я що заснув? Слухай, мені такий дурний сон признився, наче я кролик, а до мене залицяється якесь поросятко. Та з тобою під гіпнозом важче ніж не у реальному житті. Ой. Фу. Або це ти робив спеціально? Що? Знущався з мене. Коли? Під гіпнозом. А ти що мене вже гіпнотизувала? Ну і що? Як я? Ніяк. Конька, а давай ще раз спробуємо. Ну, а? Ну давай. Твої повіки ващують, тобі хочеться спати. Зараз я дорахую до трьох, клацну пальцями і ти заснеш. Один, два, три. Коля, ти зараз де? Я зараз на березі океану. На березі океану. Пляж поруч в купальнику. Коля, що тобі сподобалось бути на океані, Ага. а я ж пальцями не клацнула. Ну ти, Іра, та, що розвів мене. Палешка, ти увесь час зі мною знущався, да? Палочка, це просто жарт бо ну, дай сюди. <зас> ти не сердишся, твої повіки ващають, ти засинаєш. Коля, я не засинаю, я зараз це засуну. не? треба. Патлюка! Скільки можна? Шо, ты вечно да, народный артист Украины Назар Заднепровский и народ артист Катызель шоу Юлия Мотру. Дизель шоу.